Ми вступаємо в літо, да, вже навіть спека, да, за вікном, тому звертаю увагу, що наступає сезон гострих кишкових інфекцій. І звертаю увагу на те, що за чотири місяці поточного року на території Шосткинської громади зареєстровано в чотири рази більше випадків гострокишкових інфекцій, ніж це було у, за аналогічний період двадцять другого року. Зараз ми зареєстрували за січень-квітень двадцять дев'ять випадків ге ка і, за аналогічний період двадцять другого року їх було тільки сім випадків. Тобто захворюваність зросла майже в чотири рази. Звісно, це може бути пов'язано з тим, що у минулому році розпочалась, розпочалися саме в цей період воєнні дії, і, може, хтось не мав доступу до медичної допомоги, хтось не звернувся, якщо захворювання протикало, протікало в легкій формі. Але все ж таки це забагато для е, кількість зареєстрованих випадків, це немала. Тобто сезон захворюваності на гострокишкові інфекції припадає саме на літні осінні місяці, тому, тому будемо уважні. Цей підйом, як правило, пов'язаний з активізацією харчового шляху зараження. Ми більше вживаємо фрукти, овочі, ягоди. Також сприятливою є температура повітря навколишнього середовища для розмноження збудника. Ми можемо споживати недоброякісну питну воду, не дотримуємося правил особистої гігієни. В цей період починаються активні купання у відкритих водоймах, і всі ці фактори сприяють підйому гострих кишкових інфекцій. Як правило, і саме у літні місяці частішають випадки виникнення спалахів гострокишкових інфекцій і харчових отруєнь після проведення масових святкувань. Ну, що стосується минулого року, то святкувань у нас майже не було у зв'язку з воєнними діями, тому за підсумками минулого року основний шлях передачі гострокишкових інфекцій – це харчовий, що все ж таки вказує на досить чи низький, чи недостатній рівень гігієнічної культури населення. Причини виникнення спалахів і взагалі випадків кишечних інфекцій у домашніх осередках – це порушення умов приготування страв саме вдома, майже шістдесят відсотків, порушення Температури і правил зберігання продуктів харчування в домашніх умовах, вживання з продуктів з закінченим сроком ем, реалізації. І все це було в домашніх умовах. Тому звертаю увагу, що все ж таки ми повинні якось більш ретельно підходити до цих питань. Найчастіше факторами передачі стають, як ми бачимо, готові страви, молоко, молочні продукти, кондитерські вироби, якщо воно, якщо ми їх готуємо із запасом. І вказане призводить до накопичення в продуктах збудника при сприятливих температурах. Тобто, якщо ми щось приготували, то зберігаємо тільки при низьких температурах в умовах холодильного обладнання. Ризики виникнення гострих кишечних інфекцій з початком повномасштабної війни вони значно збільшуються. І цьому сприяє саме обмежений доступ до чистої води, до засобів гігієни, перебування в місцях скупчення людей, висока температура довкілля, да, якщо це літо, зниження терміну придатності продуктів у зв'язку з цим. І відтак збудники скоріше накопичуються і скоріше передаються шляхом оцих факторів від людини до людини. Тобто, щоб уберегтися від харчових отруєнь гострих кишкових інфекцій, ми повинні вживати тільки ті продукти, в якості яких ми впевнені. Купатися у чистих водоймах, обирати лише офіційно відкриті пляжі, якщо ми вибираємо місце відпочинку, ну і якісь рекреаційні зони, які є офіційними пляжами. Є такі умовні основні кроки до безпечної їжі. Підтримувати чистоту. Це завжди миємо руки, захищаємо кухню, продукти від комах, гризунів і інших тварин. Це ми відокремлюємо сиру їжу від готової. Ми відокремлюємо сире м'ясо, риба, морепродукти від інших харчових продуктів. Ми користуємося окремим кухонним приладдям для сирих продуктів. Ми готуємо їжу відповідно до технологічних регламентів, тобто дивимось кулінарну книгу, книгу чи інтернет і ретельно витримуємо температуру, там, смаження і таке інше, час смаження і проче. Зберігаємо їжу при безпечній температурі, тобто при низьких температурах, температура до плюс шести градусів. І використовуємо якісну, безпечну воду, свіжі продукти харчування. Ну, таким чином ми зможемо уберегти себе чи знизити вирогідність виникнення в наших родинах гострих кишкових інфекцій саме в літній період.